Доброго ранку. Доброго. Сьогодні в нас збор, дивіться, який. Хто це такий гарнюсінький? Ай, дівчинка, привіт! У нас сьогодні біглі збор. Да, біглі.
Она переживает и говорит, не тронут. Я говорю, они уже знакомые.
Не-не-не, вона не, не, не.
Я уже видел раз, раз десять.
Ну да, не.
Пошли, Джесси.
Все, все. Так, Кеті, Флеш. Ой, Флеш, хлопчик у нас, хлопчик. Ой, привіт. А ті, а ті двоє десь бігають. Оно. Так, де тут? Хто прибіг? Кеті ось. О. Так, кого ще немає? Ага, це хто в нас? Барет. А там хто в нас? Ремі. Так. Ремі, Флеш, Барет, Кеті. Мал- Малу забрали. Всі погнали доганять Наташу. Чого вони туди побігли? А у людей тут сніданок ранковий. А там ранковий сніданок. Вона та Толік каже, дівчата, нам треба теж на по суботам. <laughs> Каже, субота, ну це ж повод. Ну, треба на березі, дивіться, як люди примостилися. І хорошо. Так, собаки, а ну марш оттуда. <laughs> Побігли. І ти, і ти теж туди, давай, давай, доганяй, доганяй їх, доганяй. Там в загон пішли. Прибігла на своє улюблене місце, <laughs> вже, правда, четверта година і трошки темніше, але ж поки що видно, думаю, бігом розповім. От, поки ще видно, скажімо так. Сьогодні мені прийшло таке повідомлення, що я просто вообще, я просто, ні, спочатку треба показати. Ось дивіться, оце дивомазь для равликів. От я в свої відео, як знімаю, інколи показую, що зараз я буду мазати равликів, так. Но, дивіться, те, що, е, ну от, уявляєте собі, ракушка тверда, така на це саме, і пошкодження, оця мазь лікує. Я вже задумувалася інколи про те, що от якось вона там, щось там, ні, вона на основі прополісу. В общем, колись я Вікі розповідала, значить, вже давно-давно був вже такий у нас опит зняти нігті.
Тоді коронавірус, е, наша манікюрша поїхала, в общем, я пішла до другої, потім зняла ногті, в общем, вони страшне пошкоджені, все там. Это вот. Я Вікі кажу, мазала равликів, я їх там прям, прям лікувала, <laughs> поки вони в мене відросли нормальні нігті. І кажу, Вікі, мазала равликів і оцією маззю, так, ну, нігті, і, ну, мені здається, що набагато краще якось нігті. І саме головне, що були такі отут шершаві, ну, наче тріщинки. І зразу загоїлись. Кажу, боже, таке вообще чудо. Віка мені каже, та можна було дійсно і руки не мазати, ну там же ж прополіс, звісно, воно ж, мабуть, дуже дієве. Ну все, на отому і закінчилося. А сьогодні, може хто пам'ятає, колись мені прислали равликів таких дуже покоцаних. Дівчина мені написала, що вона десь їде і нема куди діти равликів, а у вас брала, ну, в общем, викинуть жалко, заберіть. І я забрала. Коли я їх отримала, я була, звісно, в шоці. Вони покоцані, ну я їх знімала відео, почала їх лікувати, там все мазати. Вони просто на очах починають виглядати набагато краще. І мені пише дівчина Віка, значить, що е, вишліть мені їх. Я, ну, спочатку одного, вона той, що не дуже покоцаний, а потім каже, та вони ж в парі жили, ну, висилайте мені обидва. От хочу, мені так вони сподобались, і шкода, і от якщо ж у вас їм так класно, я все для їх куплю, і тільки мені розкажіть, і контейнер, все. О, коротше, довго розповідати. Все це вона купила, я їй равликів вислала, потім вона мені почала слати фоточки, відео з тими равликами, вони чудові, причудові. Ну і, звісно ж, замовляла в мене товари, то і мох, і ягель, і дивомазь оцю. А сьогодні, ну я от хотіла, звісно, зачитати. Я не буду зачитувати, тому що це, ну, я не можу, у мене ж в телефоні все повідомлення. Але я зараз її повідомлення прикріплю в дописі. От хто кому цікаво, почитайте, що вона пише з приводу цієї мазі. В неї теж такий був досвід, як і в мене. Манікюрша її поїхала, вона пішла до другої, один раз, другий раз, третій, потім нігті зняла, а там грибок. Каже, ну, як лікувала, це взагалі капець-капець. І нігті почали рости такі, ну, як то кажуть, покоцані, ну, криві, нерівні, там все таке. І вона Теж, як і я. Просто, як то кажуть, діло случаю. Мазала своїх равликів і, звичайно, оцією маззю пальці почали мазатись. Вона каже, я раз помазала, два помазала, і на очах <laughs> стає краще. Я кажу, я вам так вдячна, бо завдяки отим, ну, нічого не трапляється е, случайно, да? Ну, от ті равлики, от ця мазючка, все те саме. В общем, вона вилікувала нігті. Я, звісно, не знаю, я не можу сказати, що це прям от всім допоможе від того грибка і все те саме. Ну, те, що воно диво, то воно точно диво. І оце після цього її повідомлення, я, вона мене вже замовила дві штуки зразу, я її вже відправила, це зараз почти їдемо. Е, так я вже знову приготувала, думаю, ні-ні-ні, це штука, <laughs> штука класна. Буду я й собі мазати. сто п'ятдесят гривень стоїть така баночка, але воно дуже, ну така вона, як сказати, плотна, плотна, плотна і, і дуже жирна. Ну, тобто, ну от мені равликів год я мажу цією однією штукою. Ну, звісно, їх мажу не кожного дня, а там раз на тиждень, на два, інколи і на місяць. Ну, вони в мене ж нормальні, не пошкоджені, як і профілактику. А якщо пошкоджені, то тоді ж, звісно, що мажеш частіше. Ну, раз на тиждень нормально. Ну, якщо ж уже ж, мабуть, нігті пошкоджені, то можна і кожного дня мазати. До речі, в мене Сашка, моя подружка, ось я завтра до неї поїду і ще на, на ній перевірю. Е, в неї на ногах ми то з Єгипту приїхали, ногті були пофарбовані, все, потім вона повитирала і теж каже, що якийсь, каже, ну, жовтий ніготь, вона почала мазью мазати, там все, ну, грибок не грибок, ну, в общем, якась зараза точно, ну, в общем, мучається вона там і ногтями, якоюсь мазю маже, воно там облазить, лікує. Я от їй завтра відвезу, і мені цікаво, ну, ну дійсно от так, так спрацює, що восстановлення просто швидко. От розповіла таку історію про мазючку. Якщо ще і в Сашки просто все заросте, то це буде новий бізнес. <laughs> Бо з грибком з цим, з цими нігтями ж мучаються всі, капець. І вони, а, а, а якщо ще нігті крихкі, які ламаються, які, ну то це точно супер. Вони ж, ну я ж вже казала, нам роблять це під замовлення. І, ну, що туди входить рецепт, звісно, ніхто не розповідає. На основі прополюса. Все. Більше я нічого не знаю, що тут є іще. Але там всього багато. Отака цікава історія. До речі, нігті <laughs> мої тримаються. Таки знову рекламую. Боже, рекламую. Я не рекламую, я просто розповідаю, що ну, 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 лак же ж, ну я не знаю. Достойний лак моїх нігтів. От так. Просто я, я в захваті. Дуже-дуже-дуже хочу. Я десь в лютому замовлю якийсь такий нейтральний колір. І потім вам розповім, чи так само тримається, як цей червоний. Бо, звісно, відгуки саме за оцей червоний чомусь. Хоча б сказати, от тут уже ж отак от кінчики-кінчики починають якби стиратися, поверху чук-чук-чук-чук-чук і знову як нові. От. Так що я думаю, що два, три, а може і чотири тижні можна спокійно ходити. І це набагато дешевше, чим робити манікюр. Ну, гель здавати. І ще ж стільки часу це треба. Дві-три години. <laughs> Раз на місяць витратити. А тут нафарбував і все. Так, ну от. Хто хоче, можу вислати, можете спробувати. Все. Темно, темно. А, я ще зараз покажу, що я Кеті купила новий комбінезончик. І тепер в такому комбінезончику у нас ми всі купили, скажімо так, буде е, Барет, буде Кеті. І Наташа сказала, що замовлю Ремі, бо дуже класний, але ж він червоний-червоний. І от дивіться, ну, Кетя ж дівчинка, да, червоний. А там ще якийсь був сірий, де те саме. Вони ні, одна і друга каже, ні, ну і що, що хлопчик, буде червоний, бо дуже гарний. Там ще світоотражаючий оце, те саме, ну, показати треба. Надівати на Кеті зараз не буду, бо вона не любить вдягатися. І це ж, звісно, він же ж там, він теплий. У Кеті є там. Боже, це що ж таке? Дивіться, вообще потемнішало. Давай, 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 давай. Ага. Все, все. Зараз покажу комбінезончик.
Ось такий комбез. Ось такий. Ой, він такий класний. Дивіться, який тут колір. Просто <laughs> оце світоотражаюче. Так, в темряві буде. Ну, <laughs> з ножками. Зараз я покажу, як він виглядає на картинці. Ну от, як це буде виглядати на Катюні, я вам покажу, як буде холодно. Чого ти прибігла? Хочеш, щоб комбінезон вдягла, да, на тебе? Ти хочеш, <laughs> Кеті, ти мене зніс. Що тут? Що тут? Ой, я їй там воно корм купила, бачите, коробка. Ну, в общем, сьогодні подарунки для Катюньки. Все, сьогодні нічого більше не знімаємо, бо темно вже. Темно, темно, світло, <laughs> вімкни світло. Клас. Так, а ще сьогодні нас е, пригостила Люда отакими цукерками. Люда Барет. Боже, яка смачнюща! Це просто капець. Неймовірно смачна. Я взагалі люблю чорнослив і курагу, от саме в шоколаді. Але це просто якась... Я таку ще не їла. Чорнослив такий, знаєте, вялений. Ну, дуже смачна. От прям рекомендую. Я не витримала. <laughs> Треба. Кетічка, покажи. ікс ель я взяла, да. Есочка нам не підійде. І, і L, так. Да, от так от вона величенька собачка. Не подобається, звісно. Кеті, ну походи, давай. Давай, іди. Іди, я тобі зараз щось дам, давай. От так гарно. Пішли, я тобі щось дам. Давай, іди сюди до мене, щоб я бачила, як ти ходиш. Так, ну, в общем, бачите, да? Я думаю, що норм. По розміру підходить. Але отут <laughs> така смішна. Шапочку ще я тобі куплю обов'язково. Да, обов'язково куплю тобі ще шапочку. Хвостик отут так зроблено, бачите, <laughs> щоб, щоб можна було пісять нормально, да? Ой, Кеті, яка класна собака, яка гарнюся. Ну, щось вона так <laughs> ходить, наче їй не дуже зручно. Да? От така класна собака, да? Молодець. Зараз роздягну. Молодець. Зараз щось дам тобі. Да, щось тобі дам. Ти ж міряла, молодець.
За те, що міряла комбінезончик, отримала найсмачнішу жилу таку. Така вообще, це дуже класна штука. От, отака. Правда, велика, але ж я не змогла її нічого, нічого не можу зробити. І драла, і рубала, і ножом пиляла. Ну, все, вирішила, віддам всю. Ну, все, хорошо міряла. Отак, да, значить, за, заробила. Отаку, покажи, яка вона там у тебе. Отака. Ой, смачнюща ж, да, в лапки. Отак. Ой, молодець. Кеті молодець. Звісно, тепер запити водичкою треба, да? Отаку здоровенну жилу треба <laughs> запити водичкою. Пий, пий водичку, пий. Ой, водичка смачна. Да, смачна. А ще у Кеті тут трохи є нових іграшок з'явилося, бачите? Ось собачка, ні, це була в нас, сидить замість Жоріка. До речі, про Жоріка. Боже, капець. Жорік, ремонт коштуватиме Жоріка. Кеті, вибирай, що хочеш, вибирай. Вибирай, будемо гратися. Ремонт три з половиною тисячі гривень. Так, дороговастенько, але ж сам Жорік коштує двадцять тисяч. Що в нас тут робиться ось? Отак от ми лишимо. Да. Там воно теж кісточка. В общем, все для собаки. Але ж сам Жорік коштує двадцять тисяч. Тому міняємо турбу, міняємо щось там іще міняємо. Ну що ж, треба розкошелитися. Бо до хорошого звикаєш швидко. Угу. От прям не хочеться мені бігати отут <laughs> з пилососом. А Жорік сам, сам, все сам. Нет. Думала, що в мене тут вже прибирати. Ні, все класно. Чистота, порядок. Ящик з Кетіним кормом. В общем, от так у нас проходить субота. Зараз буду щось готувати. Бачите, там у мене бардак. Але це поправимо. Доброго раночку. <laughs> Привітулі. Ось така моя собака. Да. Будемо вставати.
Да. Пів восьмого треба вставати. Угу. Так, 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 неділя, вихідний. У кожного свій вихідний. Що робитиме Тетяна? Прибиратиме. Так, я нарешті розібрала отут усе. Все, порядок. Там в коробках все, що не влізло в пакети. Так, зараз заглянемо до равликів. Так, не все сожрали. Їсти є що. Так, мох вологий. Все норм. Так, чекаємо наслідство. <laughs> Так, до речі, за ту мазь ви не треба швидесенько замовляти. Спочатку перевіримо на моїй подружці Сашки. От. Бо я зараз поприбираю і поїду до Сашки. Так, і я ж казала, в дописі, в описі я добавлю оце повідомлення від дівчини Віки. Комусь прибирати, а комусь відпочивати. Ми вже, до речі, нагулялися. От такий в мене сьогодні буде, отака в мене сьогодні буде неділя. І ось моя мазючка, яку я повезу до Сашки. Все, друзі, всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.